І також дуже цікаво, як може розвиватися ситуація гіпотетично в сусідній, але не дружній, на жаль, для нас Білорусі. Ну, не дружній за виключенням там полку Кастуся Каліновського та інших героїчних білорусів, які б'ються і проти Росії, і проти режиму Лукашенка. А вчора з'явилася інформація про те, що білоруські війська почали там рух разом з бронетехнікою територією Білорусі. Вже одразу люди, які не дуже знаються на тому, почали писати про те, що Білорусь може готуватися до вторгнення на територію України або, скажімо, до якихось певних провокацій на кордоні із Польщею чи Литвою. Як ви, людина, яка знається добре на білоруській політиці, оціните такі, чи це просто маневри, які взагалі не мають ніякого відношення до якихось реальних загроз для сусідів Білорусі?
Тут є кілька факторів. Ну, по-перше, можна пригадати про те, що Лукашенко пару тижнів тому видав указ про роботу органів влади в умовах воєнного стану. Теж почали про це говорити, що, мовляв, Лукашенко готується до війни. Я думаю, що він нічого до війни не готується, тому що воювати білоруси проти України, напевне, не хочуть. І на сьогоднішній момент сил для того, щоб воювати реально, долати кордон, який перетворився на суцільну лінію оборони, і з українського, меншою мірою з білоруського боку, ну це, знаєте, це для Лукашенка ризик отримати велику кількість втрат, отримати, ну, такий своєрідний удар по власному авторитету, отримати чимало проблем. І тому я думаю, що він просто не ризикне цього робити. Військові експерти говорять, що в Білорусі достатньо невелика кількість боєготових підрозділів, це сили спеціальних операцій, десантники, ну і в принципі і все. І тому з такою кількістю військових затіватися з бойовими діями проти України, я думаю, це недалекоглядно. І тобто і Лукашенку це невигідно, тому що він за великим рахунком перебуває в пастці того, що Білорусь за роки свого незалежного розвитку, вона все-таки підкреслювала миролюбний характер своєї політики. Вона була, у всякому разі, намагалася бути передбачуваною і намагалася діяти ефективно. Тобто вона, ну, все-таки з одного боку була завжди в кільватері російської політики, але і сказати, що от Лукашенко наривався на неприємності, я все-таки не візьму. Ну, чесно. Не бачу я в нього такого фактору, що... І є ще один момент. Тобто, якщо Білорусь влазить в війну, скажімо так, то вона тоді змушена мобілізовувати своїх військовозобов'язаних. Серед них, очевидно, достатньо багато людей, які в 2020 році протестували проти Лукашенка. Що ж, Лукашенко зараз їх буде озброювати з тим, щоб вони повернули зброю проти нього? Я думаю, він проти цього. Тобто Лукашенко намагається і показати Путіну, і показати світовій спільноті, що в разі чого білоруси будуть воювати тільки в західному напрямку проти країн Балтії, проти Польщі, проти України вони не готові цього робити, і їхня пропаганда, власне, в цьому сенсі нічого не робить.